Якщо чесно кажучи, то на сьогоднішній день нема про що казати. Нема чим сказати, що ми кудись рванули вперед, що ми вже щось зламали. Тому що люди дійсно на сьогоднішній день, ми зараз дуже багато зустрічей проводимо, зневірені. І багато хто не вірить, що дійсно в нашій країні можна щось поміняти. Тому, безумовно, дуже важливо пройти шлях виборів, зробити дійсно робочу більшість в парламенті, яка послідовно створить дієвий уряд, і це повинна бути одна команда. Ми сьогодні бачимо, що уряд е, окремо на виборах, парламент окремо на виборах, лебідь, рак і щука ситуація. Ніхто спільної нема команди. Тому головне завдання – це зробити і на ці реформи, які от тут е, написано Україна двадцять двадцять, ми повинні протягом одного-двох місяців показати реальні зміни в країні. Тому що у нас немає часу до дві тисячі двадцятого року. Якщо люди дійсно не повірять, що дійсно в країні проходять, відбуваються вже протягом місяця, двох місяців, розпочати реформи, чітко сформовані напрямки, до, до чого ці реформи доведуть, куди ми рухаємося, тільки тоді можливий діалог і з Донбасом, і можлива стабілізація ситуації. Тому що якщо цього не відбудеться, тут треба чітко розуміти, що третього Майдану Україна не переживе. Дуже важко країні даються революції. З кожною революцією ми втрачаємо території, незалежність в цілому. І на, мій, на мою особливу думку, країна третього Майдану і третьої революції не переживе. Тому треба чітко поєднувати одну і іншу табличку, і тільки при цьому поєднанні, я думаю, що ми досягнемо успіху. Дякую.